Сама.
Супер. Скажи, будь ласка, дисципліна, от я завжди хотіла задати, я як мама трьох дітей, мені завжди цікава людина, яка встає о п'ятій ранку. От розкажи.
Та ой, це моя улюблена тема.
<laughs> Давай.
Чому, друзі, чому можливо прокидається о п'ятій ранку? Не тому, що я хочу подивитись на темне вікно. В нас же темно о п'ятій ранку.
Угу. Да, темно.
Тобто магія ранку не існує <laughs> в сьогоднішньому контексті. Моя дитина, вона прокидається о сьомій ранку. Тобто в своєму балансі я хочу бути жінкою, я хочу бути бізнесвумен, я хочу бути мамою.
Угу.
Тобто для цього треба щось робити, це балансувати якось.
Звичайно.
Я о п'ятій ранку прокидаюсь, у мене свої ритуали обов'язкові, це мої звички. Роблю їх, заспокоюсь. Тобто дуже важливо взагалі таке, як правило, хочу винести, завжди прокидатись, ну якщо не на дві години, як я раніше, то на півгодини раніше за початок свого дня. Тобто до того, як сім'я прокидається, до того, як якісь плани. Тому що ранок – це такий найважливіший час з собою. Тобто, да, конект з собою.
Конекту з собою, своїм.